Боже, як тут уютно. Під яєчками, як тепло. Мені нравиться, з яким взглядом Наклз на мене дивиться. Який його герой дивиться. <laughs> Ні, ладно, ладно, тебе піже. Це якщо б я отак би під ним ставив, да, це теж я. Іди сюди, мій сладенький. Муа. Пішов.
Давай, давай.
О, фіолетові долдаки, звідки ви їх достали, хлопці?
Ну, бачиш, все для тебя. <laughs> О, да, давай, Влад, сними АСМР.
$5 на Patreon кидайте. Макс, Макс, тобі до доктора би.
Владик, я с Владик, я с другой стороны.
Вони для мене два одинакових просто.
Всім привіт, дорогі друзі, з вами Лаг, <laughs> Наклз, Фрай і Ганс, і сьогодні ми граємо в Phasmophobia. Ребята, всім скажіть привіт.
Здравствуйте, здравствуйте.
Шалом, бандити.
Здорово.
Так, ну що, все, дорогі друзі, ми уже на місці. Ребята, давайте беріть. Я візьму камеру. Я візьму камеру. Що мені ще, блядь, взяти?
Я буду сатаністом.
Да, ти з хрестом?
Не.
Эта битва будет легендарной.
Я з цим.
З чим?
Екзорцизмом. ХЗ.
Понял, <laughs> з екзорцизмом. Хорошо. Так, тоді я візьму два дотса. Ну і, в принципі,
Що мені ще взяти? Ну давайте хрест візьму ще, окей.
Давай, бери, бери.
дивись, а що ти взяв, в принципі?
Фонарик, книжку, де сатана намальований, і фонарик.
<laughs> Хорошо. Так, ладно, let's go, заходимо в хату і шукаємо сразу же цей. <laughs> Чого привид тут не по законних основаннях знаходиться. Давайте, ребята, чекайте.
А що хрест робить? Я не знаю, що в мене дві шмотки в руках робить, якщо що.
Дивись, хрест робить, ти його ставиш в определенному радіусі. Опа. Ребята, я, кажись, щось побачив і десь тут, короче, це є, призрачний огоньок.
То може давайте зараз в підвал спущусь, нам світло включу, щоб розсудок не падав.
А в нас є, світло вже є. Чуєте, ребята, короче, дивись,
А вот комната призрака, если что. Оця вот вроде бы.
оце, да, я тут знаходив цей. Да, тут комната привида.
Да.
Дивись, Ганс, короче, нажимаєш на G, нажимаєш на докази, і там буде, ти типа будеш викреслювати.
Це я знаю, це я знаю.
Все, може ще тобі щось розказати? Каже, якщо що, питай.
Я короче, в АФК це пацани. Я в АФК.
Давайте, давай, ребят, давайте, давайте.
Я грать буду на АФК поки, давайте.
Ребят, давайте тут, а сейчас мы сыграем в игру, кто быстрее бьем.
Давай, давай, без проблем.
В смысле? А, ти цю штуку взяв?
Раз. Два. Ой. А чё мене?
А що сталося?
<laughs>
<laughs> Ти реально здох?
Да.
<laughs> Ну от, догрався.
Сильно, сильно.
Мінус один, ребят. Ну, тут мінусова, да?
Мені здається, що да, я какаю.
Я думаю, да.
І ти теж, кстати.
Ой, ой-ой-ой-ой. Це, якщо що, на нас охота привида цей мало начатися. Ти нас спас своїм хрестом.
Там не
Наш спаситель.
ззаді в ванні тільки що було.
В ванні? А ну.
Да, в ванні тільки що появилося.
О, холера. Так, ребята, ну ми.
То може пожалуй хрестити?
Ну нас хрест спас, типа, а от я не знаю, а його можна ще раз взяти в руки, чи все?
Наверное.
А, ні, можна. Все, пацани, все нормально.
А що в мене книга робить ще раз?
Диви книгу, дивись, присідаєш, ставиш і ставиш на F. Сука, як я цього пиздану зараз собаку їбаного. Почекайте, ребята. Або похуй на нього, я його рот їбав, блядь. А мене вбили? Ахуєть.
<laughs>
<laughs> Відійшов, блядь.
А як ти здох? О, пише.
А що пише?
Примарні записи.
Дивіться, там, короче, примарні записи.
Вовремя лах отошел.
Там був примарний вогник. Це або Мара, або Ревенант, або Тає. Сука, я щас цього рижого аутиста нахуй їбану.
Все, мене ключ. Єбать, я всрався, хлопці, блядь.
О, Влад здох. Хто здох?
<laughs>
Хто здох? Наклз? Привет. А, Влад здох. Хто є? Дот є.
Ми всі вроде здохли.
Та є.
Нет, я еще жив.
Привет.
Я бутика хаваю, ждіть, хлопці.
Ну ладно.
Ну ладно.
Так.
Ну, якщо що, по ідеї, це є.
А хто живий вообще, блядь?
Наклз остався тільки.
Ага, Наклз.
Привет. Там, кстати, дальше Влад стоїть. Ну, як стоїть.
А де Влад?
Сначала дивись, він стоїть і лежить одновременно.
Ага. А, бачу. Ага, це як ти почався? А що, охота?
Ганс бутерброды ест.
А, ну це є вроді би.
Да, була охота.
Ага. А я називається, відійшов, блін.
Там тупо одни трупы, блядь, лежат.
Так, ну, а куди цей Алекс сховався?
Я спрятался, меня нет.
Шукайте Алекса, ребята, я реально. Він каже, цей побіг в підвал, ні?
Ні, він з машини вийшов тільки.
А, ніхера сі, цей. Той самий.
Да-да, я такой.
Тут уже три трупа, він тільки вийшов з машин. Ну, кстати, быстро доволі ми тут потерялись.
Ну, щоб не втикали. Ну я по своїй дурості, воно типа рандомно іноді работає.
Я бачу.
Ну, это было легендарно, конечно.
Ну, мені помішали там реально. Тобто я типа не міг. Наклз, те, що ти з хрестом перед дверима стоїш і флексиш, це тобі не поможе.
Ну а вдруг?
А цей, Ганс, коротше, в мене тебе питання. А що з книжкою? Ти казав, він її закрив чи що?
Ні, він написав на ній.
Ні.
Написав на ній?
Не знаю, я їм зараз хлопці. Нічим не підскажу.
Так, написав.
Це я казав, написав.
<laughs> Єбать, а я вообще лежу нахуй. Ти подиви, Фрай, подивись, як я там валяюся нахуй. У мене чисто як після обіда. Єбать, я француз.
Єва мельну випля.
Да, я тут за мусорник зачепився і впав.
Подиви на мене. <laughs> Я вообще в ахуї. Це, кстати, це ви кидали, чи це?
Це я.
Скоріше все. Да.
Ну да, це то є. Давайте, нажимаємо та є і їдемо.
Давай.
Я не знаю, що робити, підскажіть, хлопці.
Окей.
Та є. Нажимаєш на докази і там справа знизу та є. Нажимаєш на нього один раз, він обводиться кружочком таким і їдемо. Все.
То що мені обирати?
Та є.
Та є. Знизу.
Та є.
Угу. А далі що?
Ну це не...
Все.
Я його вибрав, все.
Все, уїжджаємо. На.
А як мені уїхати?
Машину.
Я ж нахуй.
Та все, там Наклз уїжджаємо.
Ну, ми не уїжджаємо, Влад. Ми остаємося.
Ми тут остаємося.
А.
Разом з остаємо.
Да. Ну, одну, я так понял. О, Фрай вже на яру.
Ну і що яєчка пожариш?
Яичко, ну хорошо.
Я готов сосати і просто бігати за вами.
<laughs>
<laughs> Хорошо. Ну що, дорогі друзі, от ми і на місці, ребята, видвигаємося на точку, я беру камеру, хто там що остальне бере, я, напевно, два доца ще візьму. І let's go. По-іншому я не знаю. Так, окей. Давайте всі четверо залітаємо на точку, Фрай вже погнав. Перший в комнату зайшов, називається нашов. Двері він класно закрив.
Ля, какая рифма.
Привида він не знайшов. Чуєш, Фрай, а ти ще комнату... Ой, бля, привіт. Ти комнату ще не обнаружив?
Привіт. Та ні, ти зайшов. О.
Так, ребятульки, давайте. Ганс, Наклз, Фрай. Як це звучить?
Погнали, погнали, хлопці. Я з хрестом стою, хлопці, все, все чітко.
Так, вибачайте, дорогі друзі.
Ми на то заодно стали, побігли, побігли, пацани.
Да, а куди ви? Куди?
А він, мабуть, вниз побіг, двері ж бачите відкриті?
<laughs> Ганс, Наклз он в гаражі.
Да.
О, світло включили. А що тут не включається?
Да, це. А я хз. Блять, що в мене з камерою, нахуй, що? Так, ну, що я можу поки сказати по тому, що я наблюдаю?
О, єбать я радий. Ну поки щось пусто, навіть ніякої активності не було.
Вообще. Я предлагаю тоді в підвал, скоріше всього він тут. Блять, зря я, конечно, побіг.
Я з тобою, я з тобою.
Давай, давай. Так.
Все нормально, ребята, я тут заламывал.
Наклз тут з хрестом ходить, чи що це? А, ні, це не хрестом.
А, хлопці, назад, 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 за мною, за мною, за мною. Оті двері.
Ти? А,
Да-да-да. І тільки що шмотку хтось викинув.
це якось... Я бачу, це якось паранормально. Давайте. О, ні. <laughs> Та є.
<laughs> Стоит он нормально.
Та є.
І це Фредді Фазбер. Оу, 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 оу.
І МП3 десь тут.
<laughs>
Може тоді далі пішли?
Слухайте, а реально, а де привид?
Може далі пішли, може він тут десь? А, тут нічого більше немає, ладно.
Я поки не розумію, де тут вообще стоїть.
Опа, світло.
Сука, я...
А де інші повибігали, ні, да? Да, ні?
А я хуй знаю. Так, секунда. Піду рижого переїбу.
Сегодня просто активизировался этот песик.
Кто чавкает, блядь? Ясно.
Проходь всередину просто. Мій кака.
Ні.
Чи це не Наклз зі мною? Хто це зі мною? Саша, це ти?
Я.
А, о как.
Нас Майкл там разні скини.
Давайте тоді десь книжку скину. Де? В підвалі краще скину тоді.
Та я не знаю, ми ще нікому призрака не знайшли.
Щось вообще реально пусто. Ой-ой-ой. Може, Максом мені камеру забрати, що... О!
А, йду, йду.
<laughs> Сука. Что там делаете?
Я, кстати, мені теж треба телефон включити, бо я не бачу, що Наклз пише. Біжу, біжу теж за вами.
Пацани, братішки, що там, щось знайшли?
Да, комната призрака, походу.
А, ні, не так точно.
Хорошо, а где?
А як його відкрити?
Це градус.
Так, я так понял, да?
Вот сюда, вот сюда.
Отак от? Блядь.
На букву Q.
А, хлопці, цей. Боже. Примарний вогник ставте галочку. Сканірую, блін.
О, ні, давайте з приводу пообщаємося.
Давай. Давай, хто общається з приводу? Ой! Ви бачили це?
Я видел.
Ребята, ви це бачили? Доц?
Що, точно?
Ні, я не бачу нічого.
От у того появився цей, тьолка, короче, отут. Доц.
Я не побачу.
О, как?
Так, треба ще шукати. Кого ще є якісь ті, бо в мене тільки камера осталась. Я два доца поставив.
Мене хрест, хлопці, тільки хрест у мене.
Тільки хрест. Як думаєш, він тебе захистить?
Надіюсь, що да.
А давай перевіримо. <laughs>
Надежда умирает последней.
Так. Ну, що там по температурі, що там по цьому, по общенню? Ну, Наклз общається з ним, типу, є якась ця. А, да, є активність, активність 3, ребят.
О-о-о!
О, що? Що?
Девка! Там девка стояла.
Девка, да, о, все, ну, бачите, я ж...
І лампочку намагалася.
А де?
Но я з хрестом тільки, хлопці.
Акуратно, щоб вона нас не вбила. А, ну то все, все, ти на сейви, сейви.
<laughs> Нас не победить.
<laughs> Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чорний за сейви. <laughs>
<laughs> Звучит круто.
Так, а де Фрай? Може це Фрай передівся в цю дівчонку? Він нас лякає?
Да, сейчас приду, покажу вам.
Що покажеш? Ой, що?
Опа.
О, що це було?
Опять ця девка. Шлюха вонюча.
<laughs>
Вилазь нахуй! Я сейчас тобі покажу свій священний хуй, блядь, яким я переїбав куча девочек при церкві.
Ганс, давай туди її! Ганс, я...
Ща, давай, вилазь.
Давай, давай, <laughs> давай, давай, нападай.
Раз на раз, давайте.
О, ще один. Давай, на чотирьох. Що, слабо?
На чотирьох мужиків!
Знімай!
Що, слабо чи?
На месте призрака я бы ушел отсюда.
Знімай, як вона ходить по цьому.
Давай. Вона по солі ходить?
О, ультрафіолет. Ну все.
О, ультрафіолет.
Банша.
Це банші, ребят, це банші. Все, я предлагаю покинуть эту комнату, для того, щоб вона була покинута.
Побігли, побігли, все. Вона хрест спалила, хлопці.
Беги, беги, беги!
А, давай! <laughs> Побігли! У мене виносливість скінчилась. Давай, run for your life! Вообще, легчайше, для кого, для величайших. Один з зажигалкою, другий з цим, з термометром, третій ще з чимось, з хрестом був.
Мы команда Скуби-Ду-Биду, блядь.
О, така наша тут крута банда. Просто на легчайше знаходимо любого привида, уніжаємо його і уїжджаємо додому.
А, так, що мені вибирати ще раз?
<laughs>
<laughs> Я нічого не вибрав, хлопці. Ви мене кинули на гроші.
<laughs>
Хлопці, ви мене на гроші кинули.
А якщо точніше, на 781 долар.
Ніхуя собі, я тільки 100 чимось получив. А що так темно?
Що кажеш?
А що так темно? А, понял.
<laughs> Таке твоє восприятие.
Пиздец.
О. <laughs>
Я готов, хлопці.
Блядь, вот это юмор, конечно.
Я тоже. Угу.
А другу шмотку не знаю, ну що посоветуєте, що можна взяти таке ж?
Ну,
Наверное,
А
дивись, смотря просто.
градусник.
є карту Таро? Я хочу карту Таро.
Ні, карти Таро — це типу предмет привид.
Їх треба знаходити.
Да, їх треба знаходити.
Увы и ах.
Що советуєте брати, хлопці?
Можеш замість того, що фонарик, чорний, замість того, що фонарик можеш взяти, Ганс, візьми ось до краще цей, камеру.
А
Просто правою кнопкою миші нажмеш, і включається цей.
у мене, кстати, чомусь не...
Типа на тебе відео.
А що, в мене мишка не? Ні, в мене мишка працює, а в мене не працює чомусь.
Ні, ти вийди з фургона, курва мать.
О! Все.
Ну, бывает, бывает.
Все, давай, Ганс.
О, який сніжок класний. А ну скажи щось, скажи щось.
А, да. Привіт.
Так, бачиш? Бачиш мене?
Привіт, привіт.
Так, Ганс, щось тут твориться. Пацани, ось це комната привида сразу. Сразу же тут примар.
Все, я достав хрест, хлопці.
Доставай хрест. Можеш його
Ну, що це?
Защити нас.
положити, в принципі. Ну, лучше, конечно, його носити з собою. Так, примарний вогник. Ще щось є? Хтось щось дивився чи ні? Так.
Ребят, ребят, сейчас, короче, буде телепередача.
Що?
Ми тянемо карти.
Б!
Давай. А де ви? Де ви?
У мене вони.
А де? А це ти, да? Я вас путаю.
Так.
Ти не привик. А де Наклз вообще?
Що за карта? Що за карта?
Це карта Таро.
Така.
Ні, я понял, а що ти випало? Ти ж витягував уже?
Ще ні, ще ні.
Ну я вже 4 витягнув. Ой, карта Джокера.
А це погано, типу?
Ну, типа вона зміняє карту.
Ага. Так, ну давай тяни ще раз, я знімаю. Ой.
Опа!
Привид. Це що був? Це ghost event був, чи що це був?
Да, це контент.
Да-да-да, это был гост-ивент.
А я його засняв вообще?
Каза.
Бля, пацани, я його засняв, да, я засняв, все нормально. Не зря знімаю.
Цей, Ганс, якщо що, зажати, короче, праву кнопку миші і когось вбили.
Ах, мені випала карта з 1% випадінням.
Так, пьось.
О, повезло, повезло, повезло.
<laughs> Удача на твоїй стороні, моряк.
О, в нього карти випали, де карти забрати?
Бери он до. О, слід солі, слід солі. Ультрафіолетом пьозні. Є ультрафіолет.
Вот карти біля ЄМПшки лежать.
Ультрафіолет.
Я не знаю, що таке ЄМПшка.
Наклз бач. Ну, до біля ЄМП справа до карти, да, вот.
Оцю штуку.
Точно, Наклз, тяни карту, давай.
Ребята, ЄМП, це Обака. Це Обама.
ЄМП 5 є?
Да.
Это Барик Обема.
Влад, вибирай обаки. Тяни карту.
Да, вибирай.
Щас я... Докази і обака якийсь.
Да.
Да-да, Обема.
Да. Ну, по крайней, ну дивись, от якщо внизу тут показує, типа, всі чорточки, то це, блядь, же ж 5, правильно получается?
Ну да.
Посвітіть мені хтось сюди, я хочу карти Таро достати.
Та вже все нема.
Нема?
Ні, Наклз использовал вже теж.
А, блядь.
Сори, ребят, сори.
Наклз уже всі заюзав. Ладно, ну нічого. На наступний раз использую.
Ну як, він ну, є.
Понял. Так, ну що, топаємо. Ти вибрав, да? Що це Обак?
Да, я вибрав, я вибрав.
Так, ну зараз перевіримо, чи я був прав, чи ні. Ну, я точно бачив, що вроді було 5. Дивіться, з таким успіхом я предлагаю зробити нам повністю ідеальне цей. О, реально Обак.
Можна.
Let's go.
Давайте попробуємо зараз зробити ідеальне прям це проходження, знайти всі звуки, пуки і так далі. Зараз буде тяжко.
Можна звуки ЄМП5 записати.
Да, кстати. Ну, прям если нас нічого попадаться такого нормально не буде, то можна, в принципі, і МП5 записати. Ну, вже, скоріше всього, просто привикли, поняв.
Не, мені, кстати, камера не сильно понравилась.
Дивіться, короче. Ну, то бери щось друге, бери не камеру. Дивіться, коротше, які наші задачі. Зробити три унікальних фото за допомогою.
Що ця хуйня робить?
Що?
Ця хуйня що робить?
Слухай, нажимаєш правою кнопкою миші, і ти чуєш, типа в тебе включаються всі шуми, і ти можеш слухати, що там привид твердить. Дивіться, ребята, яка наша задача, щоб на максимально.
Хорошо, добре, я тоді включаю. Я включаю максимальний звук собі.
Давай. Зробіть три унікальні фото, нам треба зробити.
Хорошо, let's go.
Так, потім змусити привида загасити полум'я і запишіть відео з привидом. Окей. Наша задача зробити.
Хлопці, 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 в кого фонарик? Бо я без фонарика головою пішов.
<laughs> Я не брав фонарик, зараз. Хочеш, я тобі візьму?
Коротше, десь тут тільки що був звук на 21. Десь отут був. О, 19, ти пішов в ту сторону. 77, щось тут.
Там якісь звуки. Так, я несу тобі фонарик.
Да, там звуки.
А ви де вообще? Ребята. Що там Фрай робить? Він постійно нічого не робить.
Я не подожди.
Фрай, що ти там робиш? Понял.
Візьміть той хрест тоді, хлопці. Ще один.
А, візьми, друг, чуєш, візьми оцей фонарик, блядь.
Я хрест кинув.
О, хрест, все окей. Ну давай я візьму хрест. Так, а ви комнату привида обнаружили чи ще ні?
Тут, скоріш за все, вона тут, мені здається. Хоча ні, звук тільки що був вообще в іншій стороні щось. Звук
Всі, наклад.
Звук не влияє на.
був на 130 тільки що взагалі.
Вот, тут комната призрака, удобно.
О, нормально. Де?
ЕМП3, оця детська комната.
Ребята, в детскую комнату всі. О, примарний вогник. Ребята, ставте примарний вогник, є. Сразу же. Так, доц.
Есть, я поставил.
Раз. Так, ребята, я сейчас прийду, ще візьму і піду.
Хлопці, хлопці, монітор загорівся.
Монітор.
О?
А, диви, включився.
Хуя себе, хочу сказать, я себе.
А, ну це я так поняв, привид грається, балується. Хай не балується, блядь.
Ультрафіолет хтось брав?
Хто брав ультрафіолет? Я можу піти принести, я щас дивись.
Я вже все, я вже.
Чуєш, цей Ганс, іди сюди, візьми оці таблетки і закинься колесами. Оці от, оці. Тебе просто з башкою все не очі.
А, тоді мені треба зараз в настройках полазити, тому що в мене не працює та кнопка.
Права кнопка? Чи що?
А я не знаю, кстати, як прийняти їх.
Дивись, вибирай ці таблетки і нажимаєш праву кнопку миші, ти приймаєш.
А, просто? Так? Окей.
Да. Все, все. Не лякай. Так. Камера, ультрафіолет, блядь.
І що мені ще взяти?
Візьми, от, будь ответственним, на, візьми ось до цю камеру. Будеш фоткати привида або цей. Або всяку цю фігню.
А, все понятно, фоткать, окей.
Так, окей. Ну ви все взяв, да? В принципі.
Да-да.
Я зараз детку забіжу швиденько.
Давай. Так, а що це я взяв за хуйню?
Давай, мы уже там.
А, це все, я понял, це для температури міряти.
Дайте мені ультрафіолет, короче. Ні, це вже не надо.
А що мені фоткати? А що мені фоткати взагалі треба? Все, типа?
Ми вже, ребята, ми ідеальне розслідування вже не зробимо, ми вже тут три фотки просрали. Ультрафіолетом посвіти. Сюди от.
Давай я тобі краще дам, візьми.
Ладно, бывает.
Дивись, ну тобі в чому прикол? А, ми вже не зробимо.
Ультрафіолет я. Я вже ультрафіолет. А ти, а, це, ребят, це якщо що мімік.
Це мімік?
Да.
Все.
Ну мы молодцы.
Ще легчайше для величайших. Хорошо, дивись, тоді як? Що давати дядю Гансу, щоб він цей?
Мімік. Так ми вже не зробимо, ми вже там все потратили. Влад,
Ну хорошо, то давайте на наступний спробуємо.
Ладно, бывает, я не знал.
Так, де це?
Ганс пофоткав всі двері.
Секунду, парні.
Окей, ждем.
Мімік? А, мімік нашов, да.
Дай мені міг. Давай, ми тебе чекаємо поки. Що ти фоткаєш, блядь? Якщо що, фотографії, вони не безкінечні.
Що, я їду, да? Все? Все вибрали?
<laughs> Їдь, Ганс, їдь.
<laughs> И он поехал.
Нафоткав нам Ганс. <laughs> Прям знявся на OnlyFans. О, рифму.
Угу.
Легендарно.
О, хтось досягнення заполучив. Welcome back. А, я теж заполучив досягнення. Ганс на місці. Давайте, вставайте якось так красивенько. Тверкаємо. От, давай, давай. Дорогі друзі, всім дякую за перегляд. З вами були оці прекрасні ребята і я. Все, всім удачі і пока-пока. Пацани, скажіть пока.
Пока-пока.
Пока.
Пока, пацани.
А більше у нас нема возрождений, да, з цієї обезьяної лапки?
Ні, ні.
Сука, я його сейчас нахуй, блядь, кину в нього чимось.
А чи подожди, чи. Ні, є, но я не знаю. По ідеї не має бути.
Гоу-гоу, іди додому.
Ой, Макс зря зараз зупинився, мені кажеться. Писав, ну почти знаю, що там.
Блядь, ти последня, рижа.
Вибач.
Вибач. Ні, ні, не ти. <laughs>